Друзі, всім доброго дня, мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital. Ну що, я вас всіх вітаю, у нас вже на вулиці на кінець-то осінь, вересень, і це непоганий час для того, щоб починати інвестувати. Чому саме у вересні? Тому що у вересні у нас, як правило, закінчується корекційний період, ну так вже статистично склалося, що вересень – це є найгірший місяць для крипторинку. Тому я вважаю, що зараз потрібно добрати те, що не добрали раніше, з чого я і почну. Отож, коротко нагадаю тим, хто перший раз буде переглядати це відео, що це за рубрика. В цій рубриці я інвестую в кожного місяця в крипту по двісті доларів і у фондовий ринок, тобто на покупку акцій, по п'ятсот доларів. Станом на зараз, на даний момент, мій прибуток по крипті становить плюс тисяча п'ятсот шістдесят шість доларів, що дорівнює майже п'ятдесяти відсоткам суми, яку я проінвестував в цю саму крипту. А по фінансовим ринкам я вже проінвестував, ну, грубо кажучи, цього місяця я ще маю докинути п'ятсот доларів, тому має бути п'ять тисяч, і зароблено лише триста сімдесят сім доларів. Тобто, як ви розумієте, крипта приносить більше. Але ж ми розуміємо, що зараз ми є фактично в булрані або купуємо реально дно, тому фактично ці цифри можуть відрізнятися. Але якби я купував крипту умовно на хаях, так, то такого прибутку би точно не було, я би був на, скажімо так, дуже великій корекції. Тому я завжди диверсифіковуюсь, там, де більш ризикованіше, я вкладаю менші суми, де менш ризикованіше, я вкладаю більші суми відповідно. Отож, на даний момент ситуація наступна. Є в мене одна монетка O K B, це є нативна монетка криптобіржі O K X, яка входить в трійку кращих криптобірж світу. І на даний момент мені цей актив приніс найбільший дохід дев'ятсот п'ятдесят шість доларів з півтора тисячі. Тобто це була дуже крута і класна інвестиція, про що я вам говорив. А в нативні монети, монети є сенс інвестувати. Такими монетами в моєму портфелі є O K B, Mantle і B N B. А, ну і ще Uniswap, це якби теж їхня нативна монета а, децентралізованої а, такої декс біржі. Все решту це вже йдуть там ел один, ел два рішення і так далі. Тобто портфель я постійно диверсифіковую для того, щоб отримати з нього максимальну профітабільність. Отож, на даний момент в мене мій портфель ще й складається з тисячі доларів просто кешу, які я планую а, реалізувати, якщо десь щось піде не так, і, ну, скажімо так, можна буде щось підкупити на якісь більш глибокі ще корекції. Ці кошти я отримав від продажі ефіру, і ці кошти я отримав від продажі O K B. Ефір у мене там залишилося ще зовсім якісь нещасні копійки, і O K B у мене ще залишилось з там шість тридцять два лише, а, ой, перепрошую, з п'ять тридцять два, два тридцять два. Тобто три монетки я продав і ці кошти я переклав. Плюс в минулому місяці, в серпні, я не вкладав нічого в крипту, тому що я поки що не бачив нічого цікавого. Таким чином, я просто накопичив тисячу доларів кешу, нехай будуть на портфелі. Якщо буде якась корекція, я буду відповідно докуповувати і відповідно теж вам це повідомлю. А цього місяця, в вересні, я теж поповнив рахунок ще на плюс двісті доларів і планую а, зробити наступну річ. Є три монетки, Перша — це є Aptos. Aptos – це є ел один рішення, і, як бачимо з графіку, в нас актив досягав піку в момент виходу з себе, як то кажуть, з реалізації, аж сто доларів. І на даний момент він скоректувався до чотирьох доларів там з копійками. Що дорівнює, давайте ми просто з вами замірюємо станом на сьогоднішню хвилину, на див-, на, на даний момент це є мінус дев'яносто п'ять відсотків від моменту, від своїх, скажімо так, хаїв. А почав нас актив, е, в-, в-, ліститись за ціною, грубо кажучи, один долар, дійшов до ста і зараз коштує чотири бакси. В принципі, на мою думку, це є непогана точка для того, щоб придбати. Як бачимо зі структури, у нас відбувається період накопичення з дві тисячі третього по станом на зараз, що на даний момент дорівнює, ну давайте ми візьмемо від самого дна корекції по сьогодні, це є дев'ятсот вісімдесят сім днів, це є майже тисячу днів. А так, от просто на хвилиночку, давайте ми на секундочку відкриємо Трон, я кажу Трон, а, господи, Ripple, і просто подивимося, скільки Ripple у нас накопичувався під час медвежки. Ось у нас ця, ось у нас цей період. Так, отак, чисто для того, щоб зрівняти. Ripple у нас накопичувався дев'ятсот тридцять один день, після чого він зробив досить непоганий вистріл. Тобто у нас є досить непогані шанси отримати щось подібного на Aptos. Навіть якщо, м, скажімо так, беремо мінімальну ціль, та, тобто якщо, наприклад, актив там на декілька років зависне в такому собі боковику, а, то, скажімо так, у нас потенціал зростання триста відсотків, тобто ми можемо купити по чотири і продати там, грубо кажучи, по шістнадцять-п'ятнадцять доларів, що вже теж буде непоганою, а, історією для того, щоб отримати дохід. Тобто вклав двісті доларів, умовно, чи там сто доларів, отримав триста. Ну, скажімо так, not bad, таке може бути, і, в принципі, індикатор альткоін сезону нам теж підказує, що у нас, а, ми десь підходимо до нього. Тобто зараз я обновлю, бачимо, що індикатор альткоін сезону а, шістдесят один, тобто ми майже-майже в альткоін сезоні. Хто пригадає минулого року, це було приблизно, а, якщо мені пам'ять не зраджує, в лютому, давайте перевіримо. Та, грудень-лютий, ось у нас індикатор вийшов теж в, е, значення альткоін сезону. Я казав, що альткоін сезон, як правило, триває два-три місяці. Но, на жаль, цього разу я був неправий, я тоді поніс достатньо великі фінансові втрати. Ну, як то кажуть, ми це вже все діло все відпрацювали, і зараз у нас знову наближається ось цей такий момент, коли можна починати пробувати інвестувати в альту, тому що, в принципі, м, я вп-, знаю, ну, скажімо так, я впевнений, я не знаю, я впевнений, я не можу все знати на сто відсотків, але я дуже впевнений в, в своїй думці, логіці, що неможливий початок медвежого ринку, якщо не було повноцінного альткоін сезону. Тобто альткоін сезону, коли у нас актив дуже довго, хоча б там два-три місяці, індикатор гуляє в цьому діапазоні, і альта там просто в день іксує там по двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків, біткоін в цей момент або сидить внизу, або десь там щось там може навіть трошечки підростає, або, як правило, в боковику. Тому я десь теж очікую десь приблизно на А, можливо, жовтень, листопад, щось подібне. А після чого, можливо, дійсно якась корекція. Але на даний момент я все-таки очікую цього альткоін сезону, тому я в основному стараюся свій портфель набирати з альткоїнів, а біткоін і ефір вже, як то кажуть, на мою думку, себе відпрацювали, по крайній мірі, скажімо так, якщо, наприклад, просто умовно по ефіру ми вже з вами в огляду ринку дивилися, що ну нехай він візьме там, грубо кажучи, там півтора ікса, то умовно, як ми тільки що побачили, Aptos може взяти там на хвилиночку три ікса, що вже, як то кажуть, більш перспективно перспектабельніше. Ну, я думаю, логіку ви розумієте. Тому, що я зроблю? Aptos – це є ел один рішення. Я, відповідно, зараз на даний момент а, просто візьму його і на сто доларів придбаю по маркету, просто по ринку на сто баксів даного активу. Раз. Далі, наступна монета, яка мене цікавить, теж відноситься до даної категорії, це є монетка NEAR. Ситуація по ній, скажімо так, не зовсім така крута, цікава, як по Aptos. До речі, чому саме на сто доларів? Давайте зразу я відкрию. А свій портфель, як можна побачити, з портфеля в мене в середньому всі активи плюс-мінус дорівнюють ста доларів. Ну, беремо так, Uniswap сто десять, Cardano сто п'ятнадцять, там Bitcoin, ну я вже його не накопичую, бо немає ніякого сенсу. Polkadot, Atom, Solana, вони там плюс-мінус дев'яносто доларів. Тому, грубо кажучи, зараз додати Aptos на сто, це буде, в принципі, абсолютно нормальна історія. Так, переходимо до NEAR. NEAR я куплю на меншу суму, я куплю на п'ятдесят доларів. Чому? Тому що видно, що з, а, з моменту лістингу там п'ятдесят центів, так, до двадцяти доларів він доріс, це є, грубо кажучи, три тисячі там з Богом, майже чотири тисячі відсотків зростання, після чого у нас відбувається корекція в піку мінус дев'яносто п'ять відсотків, ну, в принципі, та сама історія, що зараз з Аптосом. Станом на сьогоднішню хвилину це корекція на вісімдесят сім відсотків, тобто теж вигідно. Але тут є такий нюанс, який називається мертвий хрест, що мені не зовсім подобається, і те, що ми зараз, скажімо так, у формації трикутник, з якої не вийшли ні вниз, ні вверх. Підемо вниз, це буде ну прямо зовсім дуже неприємно, підемо вверх, це буде чудово, класно і прекрасно. Я не знаю, куди піде актив, тому я просто роблю наступне. У мене ще лишається сто доларів, на які я виділяю п'ятдесят і купую NEAR по ринку на п'ятдесят баксів. Давайте зараз я це з вами разом зроблю. Так, NEAR Spot і придбати його по маркету на п'ятдесят доларів. Щоб не затримувати час, я потім це все добавлю в ось цей портфель на CoinMarketCap, і ми далі зможемо це все діло відслідковувати. Останню монету, яку би я хотів додати, це є монета STRK. Це є монета ел два рішення, і як бачимо, ми вже тут з вами розтягнули фібу, ми це вже, до речі, з вами дуже давно дивилися, цю фібу, і бачимо, що ми якраз і в зоні два шістдесят один а, по Фібоначчі, і це, на мою думку, прекрасна точка для того, щоб попробувати її прикупити. Давайте просто подивимося на індикатори. Ми бачимо, що у нас ар сі ай, сі ем еф, в принципі, показує зростання, хоча актив болтається в боковику, я би навіть сказав, більше в низхідному тренді. А ем ей сі ді, ну, зараз, так скажімо так, важко судити по ем ей сі ді, але в будь-якому випадку ем ей сі ді, а, видно, що по гістограмі, що все-таки актив накопичує. Це чітко видно. На ар сі ай є конкретна дивергенція, і по сі ем еф теж є конкретна дивергенція. Звичайно, стохастик він є трошки в перекупленому стані, тому, можливо, ще більша корекція. Тому, відповідно, і останні п'ятдесят доларів я просто виділяю і купую STRK на п'ятдесят доларів по ринку. STRK, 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 спот. Так, маркет п'ятдесят доларів, теж після, після завершення відео я це все добавлю, щоб не затримувати час. А потенціал по Старкнету, в принципі, якщо він хоча б вернеться до своїх, давайте ми це все діло приберемо. Так, збільшимо графік. А у нас актив виріс з якої відмітки? З відмітки в двадцять шість центів з лістингу. Увага, зараз ми купили його в два рази дешевше, ніж на момент лістингу. Так, давайте ми це зробимо ось так. Виріс до відмітки сім доларів, там, грубо кажучи, шістдесят чотири цента, тобто на там три тисячі з богом відсотків, так? І станом на зараз коректувався, ну, прямо, самі розумієте, <laughs> нижче, нижче точки, коли він взагалі залістився. А чому такі відбуваються корекції? Тому що, як правило, багато людей там лочать якісь, ну, ми з вами теж, до речі, лочимо там монетку Mantle, так? А, лочать якісь активи і після чого отримують просто фрішний дроп, airdrop в цій монеті. Ну і, звичайно, що люди всі хочуть там після там двох-трьох років очікувань, а, скажімо так, продати безкоштовний airdrop і отримати собі якийсь там кеш в пару тисяч баксів, ну, в залежності, хто скільки проінвестував, чи там хтось, наприклад, робив якісь ранні інвестиції в проект, розлочити свої монети і, відповідно, реалізувати їх і отримати вже якийсь певний cash flow для того, щоб перекинути кошти в якісь, можливо, свої інші проекти. Ну, але я більше людина, яка займається конкретно інвестуванням, і я шукаю якісь проекти, які можуть дати мені потенціальний дохід, потенційний дохід. Тобто, навіть якщо Starknet просто на х-, на хвилиночку вернеться до свого попереднього мінімального рівня в тридцять один цент, я вже отримаю півтора ікса. Тобто можна буде частину зафіксувати і, відповідно, далі просто вже, як то кажуть, сидіти в непоганому плюсі і очікувати якихось там, можливо, нових вершин. Тобто, навіть якщо зараз у нас умовне дно, давайте просто подумаємо, і що от так от нам пощастило, і ми купили дно, то хоча б до нуль п'ятої фіби це на хвилиночку майже шістсот відсотків. Тобто, вклавши сьогодні п'ятдесят доларів в цей актив, я заберу триста доларів, навіть якщо ми дійдемо там до вісімдесяти шести — вісімдесяти п'яти центів, що вже, погодьтесь, досить непогано. Окей, добре, давайте будемо завершувати з криптою і перейдемо до фондового ринку. Покажу, що в мене тут зараз відбувається. п'ятсот доларів я ще в цьому місяці не закинув, зроблю це дещо пізніше. А, і на даний момент з нових активів в мене додавалося. Я думаю, здається, по Hewlett Packard я вам інформацію скидував в телеграм-канал. Так, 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 що нового? Я б допридбав PayPal, а, тому що я вважаю, що якусь фінансову, а, фінансовий актив потрібно тримати в портфелі, в мене їх взагалі не було.
А, так, що в мене ще? І додав я новеньке, це U P S, тобто служба доставки. Я думаю, теж такий досить непоганий сервіс, на якому можна теж а, потенційно отримати дохід. Актив досить непогано скоректувався, видно, що там було ціна двісті баксів, зараз я придбав за ціною вісімдесят шість доларів. Ну, я вважаю, що це досить непогана ціна для того, щоб заінвестувати в таку велику а, компанію. Зараз на даний момент топ-перформером є A M D. Закривати я його ще не планую, тому що A M D ще навіть не дійшов до свого а, локального максимуму. Так, ну, це двадцять четвертий рік, це двісті двадцять доларів. Зараз є тільки сто п'ятдесят один долар, вже є непоганий дохід, ну і я чекаю тих самих двісті двадцять, а потенційно закриюся на подвійній вершині, а там далі буде видно. А, так, що я планую ще докупити? А, ну, по балансу, по маржі стараюся тримати рівень маржі плюс-мінус двісті відсотків, тобто, нагадую, я тут купив все з першим плечем, тобто я нічого не сплачую за своп. Це довготривалий портфель, який я планую набирати упродовж п'яти років. Рік вже майже я відстрілявся, і в мене ще розставлені лімітки на викуп наступних акцій. Цей рівень я би хотів просто купити по десять доларів, рівень це автомобілебудування. А GameStop, так, GameStop Corporation теж плану хотів би придбати по двадцять баксів. Ну, в принципі, зараз видно, актив там консолідується в районі двадцяти двох доларів. Ну, я думаю, що, можливо, якийсь прорив на якихось там новинах п'яте-десяте, і я його зможу підібрати з-під цього рівня. Хоча, в принципі, можна і придбати по факту, може, я це і зроблю. Я ще подумаю, можливо, на якусь невелику суму, типу там умовних сто доларів, а вже лімітка відпрацює на двісті. А, подумаю. А Маратон – це є компанія, яка займається криптовалютою безпосередньо і майнінгова, так, компанія. А я виставив лімітку на десять з половиною доларів, зараз це ціна п'ятнадцять доларів, в принципі, теж видно, є досить непоганий рівень. І, можливо, я теж на сто доларів придбаю і вже більшим об'ємом придбаю, якщо буде корекція на десять з половиною. Гірничо-добівельна компанія є ліміточка, на нафтовій компанії є ліміточка. А, боже, це, здається, теж Chevron, да, це теж газ, нафта і так далі, теж стоїть ліміточка. Не факт, що дійдемо до неї, але, в принципі, таку лімітку влупив, можливо, дійдемо, можливо, ні. Тобто, як то кажуть, я особливо не, не спішу. Пікс і Ремкс – це теж гірничо-добівельні, які займаються різного роду діяльністю. Там, я, якщо хто пригадає, десь, по-моєму, в червні, якщо я не помиляюсь, знімав відео. Ну і я був правий, бачите, вони стартанули, ми десь болтихалися в районі тридцяти шести — тридцяти восьми доларів, вже полетіли на шістдесят шість, тому, в принципі, скоріш за все, я думаю, можна навіть і зняти, бо вже вряд чи туди ціна вернеться. А по Пікс, можливо, я просто придбаю теж по ринку на сто доларів і залишу, відповідно, саме цю лімітку, щоб просто докупити, щоб не було такої самої ситуації, як по попередньому активу. Далі я вирішив розбавити трішечки телекомунікаціями, тобто проінвестувати в Verizon. Теж зараз торгуємось на десять відсотків вище від тої лімітки, де би я хотів придбати. А в принципі, враховуючи той факт, що ми є на хаях. Так, видно, що це історичні хаї, які досить довго тримаються в цьому діапазоні. Можливо, я все-таки просто дочекаюся цієї лімітки, не буду заходити по ринку, бо купувати на хаях, чесно кажучи, я не любитель. Наступний актив, який мене цікавить, це є Alibaba. Ну, тут, думаю, всі знають AliExpress, Alibaba. А, в принципі, актив торгується зараз не на хаях, це не вся історія, там була ціна поза триста доларів. В будь-якому випадку, якщо відбудеться корекція, це непогана зона для того, щоб починати набирати цей актив. А, Боже, оце я вже не пам'ятаю, що, я мушу подивитися, але десь я підчитав на рахунок цієї компанії, тому я її виставив. Зараз не готовий дати вам інформацію, ну але судячи по свічці, яку я бачу, бачимо перевернутий молот, тому, скоріш за все, можлива корекція, я її куплю за сто доларів. Коли куплю, я це побачу і вам відповідно розпишу, але це точно вартує придбати, скажімо так, аналіз робив такий детальний, просто не можу пригадати, що це саме за актив. Зараз не хочу витрачати на це зайвий час. Alipay, це теж фінансова установа, зараз коштує сорок один долар, видно, що історичний максимум сорок вісім, тому я не спішу купувати на хаях, поставив лімітку на тридцять, а це якраз є попередній рівень а, супротиву, ну і відповідно зараз він може бути непоганою підтримкою, ця підтримка вже відпрацювала в, що то у нас виходить, в квітні двадцять п'ятого року. Тому, в принципі, все може бути, ми можемо зараз бути зажаті в коридорі сорок чотири тридцять доларів, і якщо відбудеться корекція до тридцяти доларів, це непогана ідея для того, щоб ребалансувати свій а, портфель. А, такс, а, наступна ліміточка у нас а, теж, м, зараз не хочу, як то кажуть, вводити в оману, теж підчитав відносно даної компанії, тобто, ну, суть, суть портфелю проста. Є акції, які я знаю компанії, які я постійно моніторю, я їх купую, там, підшуковую, а є компанії, які я десь підгледів, подивився на чиїсь інші портфелі, типу як Berkshire, Hathaway і так далі. Теж десь піддивився Bristol Myers і, відповідно, на даний момент прийняв рішення, що теж вартує скористатися мудрою думкою інших мудрих інвесторів. Тому ліміточка на сорок п'ять доларах. І на даний момент локальний максимум у нас є сімдесят один долар, тобто фактично купую зі знижкою в сорок відсотків по сорок п'ять баксів. Видно, що це є гарний рівень підтримки. Якщо зайде, відповідно розпишу, що купив і що це за компанія, і чому саме зараз не хочу витрачати на це знову ж таки час. Ну і а, щось потрібно взяти з Хелсу, тому що в мене з Хелсу тільки один Pfizer. А, маратон, не маратон, боже, Модерну боюся купувати, тому що там, скажімо так, чому боюсь купувати Модерну? Я з двадцятого року слідкував за Модерною, це взагалі була компанія до мільйона, тобто фактично їхній статутний фонд там був взагалі менше, ніж мільйон доларів, і тут бац, вони там просто з одного-двох доларів виросли там, по-моєму, в триста баксів, ну, чесно кажучи, ну, дещо ризиковано. Тому хотілося б, щоб отримати якусь певного роду консолідацію, типу, щоб актив зробив щось Ну, щось наподобі цього. Великий ріст, потім велика корекція, ну і десь там, там рік, два, три, отакий там дуже вузький діапазон, типу як, як Rivian, та? Від сорока до десяти доларів плюс-мінус гуляли з якимись виходами і так далі. Тоді можна зрозуміти, що актив набрав якоїсь певної сили, тривалий час, там два-три роки, проконсолідувався на одному рівні, тоді можна купувати. А так як зараз такого немає, тому, відповідно, треба розбавляти свій healthy портфель. Ну і на даний момент єдиним активом, який я зараз би хотів бачити в своєму портфелі, це придбати C V S Health Corporation, яка історичний максимум мала дев'яносто сім доларів, зараз поточна ціна сімдесят три долара, і теж видно, що ми зажаті в певному ціновому діапазоні між сімдесяти семи доларів до плюс-мінус шістдесяти. Теж вузький достатньо діапазон, який тримається вже останніх а, три роки. Тобто я нікуди не спішу, дійдемо до тої ціни супер, не дійдемо під верх, да раді Бога. Боже, як не один, так інший, рано чи пізно щось таке та й підберу. Це в мене довготривала інвестиція, тому нічого страшного я в цьому не бачу. Піде вище, ніж там, грубо кажучи, вісімдесят баксів, можна буде взагалі перейти на ф'ючі і на ф'ючі просто цю всю історію про, а, проторгувати. А на даний момент є рівень підтримки, є чіткий інвестиційний план, ніхто нікуди не спішить, тому о, маржа дозволяє, двісті там плюс-мінус відсотків я витримую. Таким чином я маю кошти і на докупівлю проєктів, які просіли, ну типу ес те зет, так, якщо буде просідати далі, відповідно можна буде виставити нові лімітні ордера і підкупити даного активу, чи, знову ж таки, маючи вільні кошти, просто набирати якісь нові позиції. І як бачите, в принципі, все я роблю, по крайній мірі, на мою думку, це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, все я роблю коректно. Де я входжу? Я входжу, як правило, десь на якомусь дні, тобто а, там Hewlett Packard, там, умовно, Intel і так далі. А все приблизно прибирав, підбиралося, прибиралося на якомусь там своєму локальному дні, і після чого активи відростали, і з часом можна буде якийсь фіксувати певний а, дохід і, як то кажуть, класти гроші на кишеньку. Ось, друзі, тому така от історія на даний момент по інвестуванню. Огляд ринків я зроблю вже по крипті, там основним активам і так далі на цьому тижні. Можливо, це буде в четвер, коли в мене буде трішечки більше вільного часу. Тому до зустрічі в наших нових відеороликах. Якщо вам подобається контент подібного роду, будь ласка, ставте ваші лайки, вподобайки, залишайте ваші коментарі, якщо щось цікаво. Я залюбки на них відповім. Ну і, як то кажуть, підтримуйте мене, будьте в мене на телеграм-каналі, слідкуйте за активністю, цього мені буде більше, ніж достатньо ваших лайків і для того, щоб мотивувати самого себе, здійснювати подібного роду відеоматеріали, заливати їх на ютубчик і давати вам, я надіюсь, якусь корисну інформацію. Отож, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в новому ефірі. Па-па!